Казка про дружбу та взаємодопомогу. У глибокому зеленому лісі жили різноманітні звірята, пташки та комашки. Всі вони були різні, але кожен мав свій особливий талант і вмів допомагати іншим. Одного теплого літнього дня до лісу завітали діти, брат і сестра, Миколка і Оленка. Миколка та Оленка захоплено розглядали все довкола, коли раптом почули тихе хлипання. Прислухавшись, вони побачили, що на м'якій галявині сидить маленька лисичка Ліна, і в неї на лапці колючка. Ой, лисичко, чому ти плачеш? Запитала Оленка, присідаючи біля неї.
Мені дуже боляче.
Схлипнула Ліна.
Я наступила на колючку і не можу самотужки витягнути.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо.
Усміхнувся Миколка. Але дітям не вдалося витягнути колючку, бо лапка Ліни була дуже тендітна. Можливо, нам допоможуть інші звірята, запропонувала Оленка. Тож діти і лисичка вирушили до найближчого лісового ставка, де якраз відпочивали бобер Борис, сова Софія та сорока Соня.
Привіт, друзі!
Весело закричала Ліна, хоч їй було трохи боляче.
У мене біда. Я поранилася і мені дуже болить.
Ой, яка жахлива новина.
Засмутилася сова Софія.
У мене є досвід з лікування ран. Я можу подивитися на твою лапку.
Сова обережно оглянула лапку Ліни і запропонувала прикласти мох, щоб зменшити біль.
А я можу принести трохи води для промивання.
Запропонував бобер Борис, вже пірнаючи в ставок.
А я швиденько знайду лікарські трави.
Защебетала сорока Соня і полетіла до найближчої галявини. Доки звірята працювали разом, до них прилетіли маленькі бджілки та мурашки.
Ми теж хочемо допомогти.
Ми теж хочемо допомогти.
Загуділи бджілки.
А ми можемо принести лікарські листочки.
Пропищали мурашки.
Усі разом вони швидко зібрали все потрібне. Бобер Борис промив ранку Ліни, сова Софія приклала цілющі трави, а мурашки старанно уклали листочки на лапці.
Дякую вам усім.
Радісно сказала Ліна, відчувши, що біль майже зник.
Я б сама не впоралася з цією колючкою.
Так, саме завдяки тому, що ми працювали разом, ми змогли допомогти.
Мовила мудра сова Софія. Миколка та Оленка зраділи, що змогли познайомитися з такими добрими і турботливими лісовими мешканцями. Вони зрозуміли, як важливо допомагати іншим і що разом можна подолати будь-які труднощі.
Казка вчить, що справжня дружба полягає у взаємодопомозі, а разом
Ми сильніші.